Щоб
Обласний бюджет дивиться на це, і голова обласної ради, і адміністрації дивляться на це позитивно, що мають віднайти кошти з різних джерел на те, щоб дофінансувати з державного боку мікропроекти громад, віднайти їх на місцевому рівні, на обласному рівні. Тобто цей процес постійно триває, і увага і районного керівництва, і обласного, вона є постійною до проекту. Але є і нерозуміння. Я хотів би сказати, що не тих людей, які з нами зараз працюють, а от простий приклад. Коли ми оголошували конкурс на відбір районів, бо райони всі відбирались на конкурсних засадах за критеріями якості медицини, доступності до питної води, енергозбереження, доступу до транспорту сільського населення. Не всі зрозуміли всі можливості і преференції нашого проєкту для району, які можна буде отримати. Подали заявку з Харківської області тільки 14 районів, 8 з них було відібрано. Тобто не 20, 27, які повних в області, а тільки 14. Бо не всі розуміють, що Євросоюз може просто так видавати кошти, а це вже є з 93-го року. І юридичними гарантіями ми закріпили це з угодами на обласному, районному і сільському рівнях.
Скажіть, будь ласка, якщо взяти до уваги те, що зараз проєкт на стані у такому початковому він, так?
Ну, вже трішки більше виходить.
Трішки більше. А що в результаті ви плануєте отримати і коли?
Ну, бо тепер
Ми вважаємо, що перші мікропроекти от з Великобурлуцького і Нововодолажського району вже будуть затверджені в кінці лютого або на початку березня, отримають фінансування вже, можливо, в березні або на початку квітня, і це будуть там вуличне освітлення, можливо, шкільний автобус. Люди вже готують мікропроекти після нашого навчання. Це буде перше фінансування. Потім кожного місяця ми будемо вже по 2-3 проекти, по 5 затверджувати на рівні області. Сьогодні найбільша кількість потреб є саме по напрямку енергозбереження. У нас воно досить просте в нашому проєкті.
Особливо, коли газ подорожчав.
Да, люди орієнтуються на електроопалення в школах чи дитячих садках, чи в будинках культури, наприклад, на вуличне освітлення і так далі.
Це зрозуміло.
Це левова частка заявок і бачення людей, яке вони хочуть. Ось, а в тобто кожного місяця будуть затверджуватись проекти і таким чином отримуватись фінансування із районного рівня, із європейського бюджету, бюджету проекту, місцевий розвиток.
Угу. Панове, у нас залишається трохи часу. Зараз ми маємо підбити підсумки, поставити крапку у нашій розмові.
Отже, наприкінці програми обґрунтуйте, будь ласка, чому всі ці проекти не можна назвати поглинанням грошей, чи не залишиться віз нині там, що такого ви зробите за гроші, отримані від Євросоюзу та з обласного бюджету та тієї самої частки від громадян, які мешкають в області. Спершу ви.
Ну, по-перше, ніякого поглинання грошей не буде. Я вже на цьому зупинявся, тому що контроль над цими фінансами проєкту буде тримати сама громада. І вона буде вирішувати, що і наскільки їй потрібно, і як ці кошти тратити. Те, що вони зроблять розумний вибір, я вже це бачу. Це навіть не питання, навіть не питання. Що ми отримаємо? Ми отримаємо, я впевнений, 3 водогони в Золочівському районі відремонтованих, дитячий садок в селищі Золочів і, очевидно, будинок культури в селі Олександрівка. Але ж, саме основне, що ми отримаємо, що я очікую отримати, це здорове суспільство в цих селах. Я може не тільки в цих, які в селах сусідніх, які будуть дивитися і вірити в цю справу. Я вже казав, по прикладу Польщі, залучення таких інвестицій, скажімо так, з боку громадських організацій іноді конкурують з бюджетами самих сільських рад. Це досить суттєва частка, і я бачив, що на них робиться. Я сподіваюся, що також буде і в селах Харківщини.
Зрозуміло, В'ячеслава.
Ми вважаємо, що після завершення проєкту у 2011 році, та вже й починаючи від цього року, люди почнуть розуміти, що саме від них залежить і життя навколо, саме від них залежить і розвиток території навколо, багато в чому від них. Не від російського уряду, чи китайського, чи канадського, а саме від них, якщо вони разом згуртуються, зроблять якусь добру справу разом, <clears throat> дістануть державні кошти, долучать свої, технічну допомогу Європейського Союзу. І зовсім по-іншому будуть дивитись потім на розвиток території. Ми вважаємо, що вона буде потім більш-менш стало розвиватись, бо це якби і є метою, щоб сьогоднішнє покоління думало про те, яке покоління буде, наступне покоління буде користуватись цією територією і в якому вона буде стані, і будуть поліпшувати якість цієї території і робити все можливе, щоб діти і онуки жили в достатку і так свідомо обираючи свій напрямки.
Отже, панове, ми розмовляли про те, як у скрутних економічних умовах все ж таки вдається одержувати кошти від Євросоюзу і що завдяки цьому вдається змінити в Харківській області. У нас сьогодні в гостях був В'ячеслав Гусєв, координатор проєкту Євросоюзу та ООН «Місцевий розвиток, орієнтований на громаду». Дякую.
І Ігор Гурін, перший заступник голови Золочівської районної держадміністрації. До побачення.
До побачення.